Паркан, він перегукується з цим, який навпроти. Ви його нового поставили чи ви його просто відреставрували?
Зараз якраз видно, що паркан дуже є важливою частиною цього ансамблю. Просто в якийсь період навіть була думка його не ставити назад, тому що готель потребує заїзду, виїзду, парковки, якоїсь репрезентативної зони. Але дуже добре, що ми всі знайшли в дискусії рішення, що ми його фактично дуже детально переробили. Тобто якісь ці елементи є нові, ці елементи є старі. І зараз би сучасний такий паркан легкий, з такими елементами просто би не реалізували. Тобто це все відновлений старий паркан, якби він склеєний, підшитий, покращений, але він повністю такий, який він був з моменту створення цього, цієї вілли.
Христя, я тобі більше скажу, це не просто старий паркан і камені, на яких воно стоїть, теж старі, і це все було демонтоване, залитий новий фундамент, основа, і кожен камінь поштучно поставлений на місце, і, і метал виставлений. Тобто це така кропітка робота, яка не завжди цінується і не завжди люди розуміють, скільки за тим заховано зусиль і фінансів, щоб відновити.